Для Росії, для російська мова, це за того, що треба йти кого то освобождать, спасать, поняли. Ну, хто ще це не пані? Йому їхні, їхні прогнози, розвідки і так далі, що е, якусь частину забере Росія, це не точно. Давай, ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, е, якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, е, якась частина стане західною країною. Тобто бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто настрої такий, і це покашу. Це А, е, Чи можна ще щось виправити? Ну, як мінімум, почніть е, е, трошечки більше допомагати армії, приходити на українську мову. Я нормально віднос... Щось до людей, які розмовляють українською мовою, ви це знаєте, в оточенні в мене багато таких. Я дуже вдячний, коли вони переходять на українську, але повірте, це дуже важливий крок. Бо йдемо далі, Трамп вийшов з цих переговорних процесів, сказав, що Україні і Росії треба буде ще чуть-чуть посваритися. Ну, діда, щось не, не очень все хорошо да, там за головою. І я заявив, що він в принципі виходить з перемовин два тижні тому. А сьогодні він заявляє, що він опять буде розмовляти з путіним, з Зеленським про щось домовлятися. Ну глянемо, що вони там вирішують. Качелі дуже жорсткі. Далі чи може Україна війти? Євросоюз найближчі п'ять років не зможе. Це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? Найближчі п'ять років це нереально. Хіба там яка та війна почнеться і так далі? Ну тоді, тобто, в на території Латвії, Литви, Совальський коридор, це країни Балтії. Там вже зараз навчання, там позбиралися російські війська, українські війська, тобто це європейські війська, війська НАТО. Тобто хто живе в Європі, ви могли бачити, скільки військ туди постійно прямує, і там відбувається повноцінні військові навчання. Перевожу на просту мову. Це якраз і є військове Положення військове положення це є, просто воно ще до кінця не оголошено. А, то, що у нас відбувається, це вже стан війни, але з певних причин його не оголошують. Я про це вже знімав відео, і в принципі держава від цього більше насправді постраждала, ніж люди. Потім йдемо далі. Для того щоб вступити в Євросоюз, в Україні в Україні повинні побідити і корупцію, якась безпека має бути, і ота сіра зона має з'явитися. Тобто, чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини тобто, російська, ту, що Росія відхапала, слава Богу, вони хоч так кажуть, вони хоч не кажуть, що це. Стане офіційна земля, типу, Росії, там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б типу, так кажуть. Потім сіра зона, де там безпечно буде постійно. Там війська будуть, постійно там якісь. Ну типа як АТО. буде така історія. Ну і Західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися Західною. Зрозуміло, така історія. І тоді Європарламент можливо розгляне зараз. Є можливість розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, оце як Інстаграм, TikTok, Фейсбук і так далі, отримати зарплату від нас від 300 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів. Будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа відкрити в браузері, все ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні поняли? З там зайти, зарезервувати собі. Місце